Доброго дня, пані і панове. Сьогодні в студії Укрінформ ТВ ми приймаємо відомого експерта, керівника інформаційно-аналітичного центру нацбезпеки України, який є співавтором, до речі, законопроекту про залучення іноземців, точніше, до служби у Збройних силах України, Володимир Польовий. Я обговорювати ми будемо тему, яка виникла досить несподівано під час нещодавнього конгресу, Всесвітнього конгресу кримських татар, який відбувався в Анкарі. І там лідер кримсько-татарського народу і одночасно народний депутат України, який є повноважним президентом України у справах кримсько-татарського народу, Мустафа Джемілєв, оголосив таку тезу, що досягнута певна домовленість про створення так званого мусульманського батальйону, який буде складатися переважно з кримських татар і буде захищати інтереси кримсько-татарського народу у Херсонській області. І, власне кажучи, виходячи з цього, цікаво було б дізнатися про певні підробиці, тому що наявно виникають якісь правові колізії, організаційні колізії, і ви, як людина, яка мала відношення до розробки цього законопроекту про залучення іноземців, напевно, маєте що сказати з цього приводу. Отже, моє перше питання до вас, пане Володимир, є в тому, чи вважаєте ви принципово можливим створення такого підрозділу у Збройних силах України, такого підрозділу, який буде монорелігійним, скажімо так. І як це було декларовано, він буде складатися, можливо, не тільки з кримських татар, але й з чеченців, з узбеків, з представників інших держав, які, очевидно, не є громадянами України. Як це корелюється з українським законодавством?
Доброго дня, дякую за запитання. Відповідаючи на питання, я би хотів розпочати з передумов, які призвели до ось такого постановки питання. Насправді в Україні справді є присутніми громадяни інших держав, так і представники різних віросповідань, які на добровільних засадах, виходячи з власної внутрішньої мотивації, готові захищати національні інтереси. З іншого боку, держава при прийнятті рішення про створення, наприклад, подібного роду підрозділів на монорелігійній, як ви зазначили, основі, повинна аналізувати можливі наслідки прийнятих рішень. Тут є наслідки тактичні і стратегічні. До тактичних я би навів приклад певної загрози некерованості підрозділів, які мають свою чітку групову ідентифікацію. Ми маємо, на жаль, не завжди позитивний досвід існування добровольчих підрозділів.
Або, наприклад, підрозділів правого сектору, які керуються своєю суто націоналістичною часом програмою і часом приймають рішення, виходячи, власне, із своїх групових інтересів.
Угу.
До стратегічних запитань я би сказав, я би перелічив власне питання лояльності, так, у майбутньому цих підрозділів, які мають свою чітку групову ідентифікацію, до унітарної держави України, яка є унітарною за чинною Конституцією України.
В цьому сенсі я хотів би запитати, чи існують якісь, можливо, світові прецеденти, коли у нас створюються якісь моноетнічні чи монорелігійні підрозділи в будь-яких інших країнах світу. Ну, ми знаємо, існує у нас іноземний легіон, наприклад, у Франції.
Широко відомий, так.
Да, але чи він комплектується виключно з іноземців? Або там існують якісь квотування на долю іноземців, чи там є французькі громадяни, чи це суто такий, знаєте собі, іноземний підрозділ?
Насправді, історія, світова практика знає приклади формування, власне, мононаціональних іноземних підрозділів. Це, наприклад, підрозділи непальських гуркхів у складі або британської армії, або індійської армії. Це, наприклад, підрозділи швейцарських гвардійців, які несуть службу у Ватикані. Це підрозділи, які формуються у складі іспанського іноземного легіону за, я би сказав, мовною, так, мовною ознакою. Вони формуються з представників іспаномовних країн. В даному аспекті французький іноземний легіон не є моноетнічним чи мононаціональним. І, власне, одним із засад його формування є існування певних квот, які дозволяють асимілізувати представників різних національностей і релігій під єдиним французьким командуванням і насадити у цьому легіоні цінності та ідеї, які притаманні, власне, французькій нації і французьким збройним силам. І це питання є ключовим, так, щодо і в українському розрізі, оскільки саме питання домінування цінностей є надзвичайно важливим при створенні таких підрозділів. Що я маю на увазі? Україна проголошує і йде еволюційним загальногуманістичним шляхом побудови демократичної держави і будує політичну націю з представників усіх національностей і усіх релігій, які відповідно до Конституції України мають рівні перед законом права.
І таким чином створення якихось окремих підрозділів за національною чи релігійною основою, воно принципово вступає в протиріччя, в принципі, з оцією засадничою річчю, на якій побудовано українську державу. Чому іноземні інші держави мають досвід, власне, залучення іноземців до себе на службу? Тут є глибокі історичні коріння, і тут є величезне значення тої ваги цінностей метрополії, так, яка превалює над невеличкими групами, які представлені у Збройних силах. Ну, тобто, якщо говорити про Британську імперію, так, це і престиж, це і грошова винагорода, це і можливість виїзду за кордон і отримання в подальшому, можливо, там, виду на проживання у Британії для громадян невеличкого і, в принципі, економічно бідної держави Непал. А якщо говорити про Ватикан, то це історична традиція, яка зумовлена тим, що це клерикальна держава, піддані якої в теорії не залучаються до військової служби з огляду на їх релігійний сан. Тому, звичайно, що для служби в межах цього клерикальної держави потрібно залучати якісь наймані підрозділи. Історично так склалося, що такими підрозділами є високопрофесійні швейцарці, для яких це також дуже престижна, високооплачувана робота.
Якщо повернутися до ідеї, яку оголосив шановний Мустафа Джемілєв, йдеться, на мою думку, перш за все про якийсь регіональний підрозділ. Але у нас були такі прецеденти вже в нашій новітній історії. Я не кажу вже про ті добровольчі батальйони, про які ви вже згадували, але, наприклад, ще за мирних часів у нас був корвет, наприклад, Тернопіль, який формувався переважно матросами з Тернопільщини.
Тернопіль.
Власне кажучи, такий прецедент вже є. І, власне, ми зараз говоримо про конституційне право і обов'язок людей захищати свою батьківщину. Уявимо собі, наприклад, батальйон «Крим», який буде формуватися переважно мешканцями Криму. І якщо це так, то можна припустити, що там буде певна доля, наприклад, українського населення бажатиме брати участь, але переважна частина все ж таки буде представники кримсько-татарського народу. Таким чином, волею чи неволею, ми будемо формувати більш-менш такий монолітний, моноетнічний підрозділ. Чи це не буде суперечити чинному законодавству і які, скажімо так, шляхи для того, щоб ці правові колізії якимось чином вирішити?
Чинна законодавча база, а саме закони України про Збройні сили України, про оборону України та про мобілізацію, передбачають обидва шляхи комплектування підрозділів Збройних сил. Йдеться про територіальний принцип і йдеться про принцип, коли призовників мобілізованих розподіляють по підрозділам чи не підрозділам за іншими ознаками. Україна має досвід створення так званих батальйонів територіальної оборони. І, власне, очевидно, в цьому контексті йшла мова про створення батальйону «Крим» на території Херсонської області, оскільки саме в цій області є величезна кількість переселенців, в тому числі кримських татар, які виїхали з Криму. І тут є об'єктивне їхнє бажання стати на захист України і виконати свій конституційний обов'язок. І тому, відповідаючи ще на перше запитання, чи принципово можливим є створення такого підрозділу, ну, теоретично так, при наявності на це політичної волі. Але нагадаю, що це буде суперечити певним чином нашим засадничим цінностям, закріплених в Конституції. І, з другої сторони, практика свідчить, що більш ефективними, більш вмотивованими є підрозділи, які не є сформовані виключно за територіальним принципом, а скоріше за принципом професійної придатності і ефективності. Не секрет, що основними ударними підрозділами у нас в Україні, які зараз беруть участь у бойових діях, є підрозділи аеромобільних військ. І ці бригади, аеромобільні бригади, не є територіальними за своєю ознакою. І, власне, в цьому я вбачаю за цим напрямом от реалізацію цього бажання кримських татар служити Україні. Якщо вони глибоко вмотивовані стати на захист України зі зброєю в руках, я вважаю, що Генеральний штаб повинен розглянути можливість їх залучення саме до цих бойових ударних підрозділів у складі аеромобільних бригад. Якщо в складі однієї з цих аеромобільних бригад в процесі виконання ними бойових завдань буде визначено доцільність створення окремого підрозділу суто з кримських татар, тому що вони покажуть, власне, в складі такої своєї етнічної групи високий професіоналізм, то чому ні?
Професіоналізм.
Але це буде, наприклад, 95-та аеромобільна бригада, це конкретний батальйон 95-ї аеромобільної бригади Збройних сил України. А власне той акцент, який було розставлено, що це саме мусульманський батальйон, так, де особи відбираються, власне, за якоюсь релігійною ознакою, я вважаю неприйнятним. І на сьогодні це є офіційною позицією Генерального штабу, який не планує створення підрозділів за якоюсь релігійною чи мовною, наприклад, ознакою.
Ну, ми провели певну попередню роботу перед нашою з вами розмовою і поцікавилися, зокрема, в Генеральному штабі, як вони ставляться до ідеї, яку оголосив шановний Мустафа Джемілєв.
І вони сказали, що на цей момент вони не отримували якоїсь політичної волі чи висловленого якогось політичного рішення щодо доцільності створення такого батальйону. Але я ж не думаю, що ця теза взялася десь на пустому місці. Чи не виявиться так, що Генеральний штаб буде просто поставлений перед фактом щодо створення такого підрозділу, і яку роль у цьому сенсі може відіграти те, що ми називаємо політичною доцільністю? Чи взагалі можлива така політична доцільність, коли ми говоримо про формування бойових підрозділів?
Генеральний штаб повинен мати, і він має свою власну позицію щодо формування таких підрозділів. Наразі ця позиція ними чітко окреслена, вони не передбачають створення таких підрозділів. Які в них є аргументи? Як вже було зазначено, є досвід кампанії 2014-2015 року, коли Генеральний штаб навпаки поставлений перед необхідністю асимілізувати ті добровольчі, націоналістичні та інші підрозділи у складі бойових підрозділів Збройних сил України. Таким чином, я не думаю, що це буде його ініціатива. Чи можлива постановка такого політичного замовлення, так, на реалізацію? Справа в тому, що політичні рішення такого рівня проходять через певні рівні аналізу, так, і їхніх можливих наслідків. І тому не вважаю, що саме в такому контексті воно може бути реалізовано. Інша справа, що батальйон «Крим» як такий, так, сформований з громадян усіх національностей і різних релігійних переконань. Я не виключаю, що в складі цього батальйону буде достатня спільнота для, наприклад, введення там не тільки капелана військового для представників християнської релігії, але також для тих, хто сповідує іслам. Так? Але батальйон «Крим» як окремий бойовий підрозділ, так, це можливо. І я вважаю, що цього буде достатньо для розстановки політичних акцентів, для того, що ми визнаємо Крим окупованою територією, ми вважаємо на стратегічну перспективу, що ми будемо за нього боротися, і військова компонента є одним із засобів, інструментів, який може бути використано в цій боротьбі.
Ну, а один підрозділ, навіть якщо його назвати Крим, він все рівно не вирішить проблему анексії Криму, яку зараз зробила Російська Федерація. Тобто, я так розумію, що ви кажете про військову компоненту, але вона, напевно, тільки один з, скажімо так, складових вирішення цієї проблеми. Один батальйон в будь-якому випадку не вирішить і не викине окупантів з Кримського півострова. Як взагалі вам бачиться Чи може бути проблема Криму вирішена саме військовим шляхом, чи, наприклад, шляхом формування якихось окремих підрозділів, таких як підрозділ Крим?
Ну, неодноразово зазначалося на рівні вищого політичного керівництва України, що проблема анексії Криму, проблема окупованих територій Донбасу не може бути вирішена виключно військовим шляхом. Військова компонента є однією із складових і глобальної комплексної політики держави по відновленню нашої територіальної цілісності і суверенітету. Вона включає в себе економічні засоби, <clears throat> заходи, інформаційні заходи і дипломатичні в тому числі. Оскільки у питанні тиску на Російську Федерацію важливим по факту є не стільки військові зусилля України, скільки скоординовані зусилля світової спільноти. І тому, <clears throat> але в контексті, власне, інформаційного меседжу, посилу, що свідчить про принциповість у захисту наших національних інтересів, створення батальйону «Крим» так, може мати свій позитивний ефект.
Я вам дуже дякую. Я думаю, що ми сьогодні прояснили багато позицій, які, безумовно, будуть цікаві для наших глядачів і читачів. Дякую дуже.
Дякую вам.